Сьогодні у випуску Тичув про таке: перші залицяння робота в історії та штучний інтелект загрожує людству.
Скоро буде «Титанік два», і це не про фільм, а також браслет зі скотчу за три тисячі євро.
Вітаємо на дев'ятому випуску подкасту Тичув, а це означає, що найцікавіші новини за тиждень у світі маркетингу, діджиталу та технологій.
З вами, як завжди, сьогодні Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов, погнали до новин. А ти чув про перші залицяння робота в історії? Перший саудівський гуманоїдний робот, як би його звати? Ну, звичайно, Мухаммед, здійснює неочікуваний жест під час своєї презентації. Що вчинив Мухаммед? В якийсь момент, під час того, як журналістка презентувала робота для широкого загалу, Мухаммед здійснив якийсь такий незрозумілий рух рукою в сторону журналістки. Журналістка, в свою чергу, своїм жестом зупинила це. Це було сприйнято як не зовсім зрозумілий жест або навіть залицяння.
Ну, мені здається, нічого такого не відбулося, тому що хто там, Айзек Азімов, мені здається, правила робототехніки, там нічого не було про те, що роботи не мають право залицятися. Тому, мені здається, нормально.
Тобто роботи не можуть нашкодити людині, але залицятися до людини можуть. Все чесно.
А ти чув, що ві ар-пристрої можуть зробити революцію в медицині? У Лондоні хірурги роблять прорив, використовуючи ві ар-окуляри Apple Vision Pro під час операції. Під час експерименту лише один член команди, медсестра, носив ві ар-окуляри. Медсестра користувалася ними, коли допомагала готуватися до операції, стежити за процесом, коли обирати і куди потрібні інструменти. Пристрій дозволив і бачити реальний світ, і стежити за важливою інформацією, яка з'являлась на віртуальних екранах. При цьому помилки мінімізуються, ефективність максимізується. Цитата. «Це усуває людську помилку, і це усуває здогадки», сказала Суві Верхо, провідна медсестра в лондонській незалежній лікарні, в інтерв'ю Daily Mail і назвала це технологією радикальної зміни для медицини.
Що можна сказати, нарешті технології реально допомагають в медицині, і це дуже круто, що новий гаджет від Apple вже робить такі кроки.
Лише якщо мене будуть оперувати, і хірург такий, та все, що ти хвилюєшся, я робив це сто разів, правда, в ві ар-реальності, але робив. І ти такий, угу, <laughs> не знаю, тут хвилюватись чи розслабитись.
Всі ми знаємо історії про те, що хірурги інколи забувають свої інструменти в пацієнтах. Мені цікаво, чи можна забути ві ар-окуляри від Apple у пацієнті? Напевно, ні.
Ні, сто відсотків не, не, не забудуть, прикинь, три п'ятсот баксів, ти таке не забудеш.
А ти чув, що TikTok хоче знищити Instagram? Хлопці з TikTok вирішили випустити свій додаток для фотографій. Ця програма, за чутками, нагадує Instagram, де можна поширювати світлини з друзями та родиною. Інтрига загострюється, зважаючи на те, що Instagram зараз більше йде у відео, а TikTok, в свою чергу, більше йде у фото. Хто кого знищить, хто кого переможе?
Так, ну ми вже бачили нещодавно історії, коли намагались клонувати Twitter, Threads, і наскільки я знаю, що там воно стагнація зараз. От є відчуття, що це проти природи людської. У нас є одна соціальна мережа і у нас є звичка. Ну, все одно, мені здається, TikTok дивляться більше за такою шоу, за якоюсь смішними відосами. Чомусь мені здається, хоча бесіда про бренди, це наш подкаст, він теж є на TikTok, я так зараз закопую себе. Але чомусь е, ця вся кавалькада, мені здається, через те, що TikTok мож- може заборонити в США, і тому вони намагаються якось зараз зробити щось, що потім Instagram заборонити в Китаї, і такі, типу, ось, користуйтесь TikTok, Instagram іде нафіг. Хоча, хоча може, Instagram і заборонений в Китаї.
Треба загуглити, да, цей факт. Я думаю, що навряд чи, тому що там заборонені всі західні сервіси і, напевно, теж, також Instagram. Важливо пам'ятати, що, типу, от коли виходить новий якийсь додаток, то він концентрується на якійсь одній послузі або на якомусь одному форматі. Якщо додаток хоче охопити всі формати і бути популярним серед усіх конкурентів, ну це неможливо. Тому TikTok, мені здається, тут не здобуде успіху.
Ну, так, так. Ну да, я тільки що е, з'єднався з нашим спеціальним кореспондентом е, з Гуглом, і він сказав, що з сімнадцятого року е, Instagram та Facebook та інші мета-додатки, вони заборонені в Китаї. Тобто це, мабуть, більш такий якийсь жест, що вони хочуть охопити більше аудиторії, і ті, хто дуже люблять TikTok, мабуть, будуть там сидіти, але це не буде така охватна історія, як Instagram. Хоча, подивимось, це цікава конкуренція. А ти чув, що ШІ може стати розумніше людини вже в дві тисячі двадцять п'ятому році? Ілон Маск відгукнувся на передбачення Рея Курцвейла, що до дві тисячі двадцять дев'ятого року ШІ випередить нас усіх. Що це означає? На порозі стоїть AGI – штучний загальний інтелект, який вже може виконувати будь-які завдання як людина. Маск підкидає ідею, що вже наступного року ШІ може стати розумнішим за будь-кого із нас. Мені здається, частково це може бути доречним, тому що, дивлячись на те, як Sora зробила революцію за рік, тобто як рік тому був генерація відосів і як зараз, що там робили тест, і не всі люди вже не можуть розрізнити, де відео робила ШІ, а де робив людина з камерою. Тому є ймовірність. Тобі не страшно, що от через рік тобі скажуть, все, Сергій, ти нам не потрібен, іди на свалку працюй. Ти все, у нас є Сергій чат джі пі ті.
Я думаю, що це взагалі не про те, тому що, типу, якщо е, якесь місце займе ШІ, то буде якесь нове місце для людини. І більш того, я вважаю, що у майбутньому буде цінуватись комунікація з людиною, тому що люди будуть хотіти комунікувати саме з людиною, а не з ШІ. Тому люди ще знадобляться, мені здається. Не все, не все ще потеряно.
Ти говориш, говориш я, я, вже як дід. Ну добре, подивимось. Зустрінемось через рік на сотому випуску «Тичув».
До зустрічі, тичув, да.
Да, до речі, не забувайте, що у нас є е, основний також подкаст «Бесіда про бренди», де я спілкуюсь з підприємцями та розповідаю історії великих брендів. Підписуйтесь на цей канал та дивіться ще багато україномовного контенту.
От така інтеграція, прекрасно.
На сьогодні багато новин про нейромережі, тому е, зараз новина про те, що ти чув, що нейромережі і роботи вже разом. Стартап Figure нуль один е, представив свого робота, котрий виглядає дуже схоже на прототип із фільму «Я робот». І при цьому він вже має інтеграцію з чатом джі пі ті. Можна подумати, що може бути небезпечніше. Так і є. Я дивився огляд на цього робота, і як працює він, стояла людина, стояв цей робот, і він, умовно кажучи, показував йому, як робити каву, і е, слідом за цим робот робив каву для людини. Також він там говорив, чи можеш, що ти бачиш? Я бачу яблуко, я бачу тебе поряд, і ти тримаєш руку на столі. Тобто він спілкувався, і він аналізував, і давав дуже чіткі дані. Моторошно дивитись е, за цим, і моторошно за цим дивитись е, з точки зору того, що ще рік тому я не думав, що таке можливо. Тому е, стартап Figure нуль один – це така вже революція. І по факту, як вони це представляли та пакували, що цей робот, е, умовно кажучи, може допомагати вам на кухні щось робити, тому що він дуже швидко навчається.
Мені здається, що такий робот буде робити каву точно краще, ніж в Арома Каві. А ти чув, чим займаються українці одинадцять годин на день? У дві тисячі двадцять четвертому році середній українець проводить в інтернеті понад одинадцять годин щодня, що на сімдесят дев'ять відсотків більше, ніж три роки тому. За даними дослідження Kantar, кількість пристроїв на одну особу зросла до трьох і восьми, майже чотири пристрої на кожного. Найбільше часу люди витрачають на соцмережі – більше двох з половиною годин. Популярність онлайн-шопінгу також зросла. дев'яносто три відсотки опитаних робили покупки в інтернеті, а п'ятдесят чотири відсотки робили замовлення протягом останніх трьох місяців. Онлайн-банкінгом користуються шістдесят вісім відсотків українців, при цьому тридцять дев'ять відсотків розраховуються за покупки через смартфон або смарт-годинник.
Більш детальну статистику, щоб вона була перед очима, ми зробимо в нашому телеграм-каналі, посилання під відео або аудіо. Але мене бентежить, що це за дика цифра одинадцять годин. Тобто, а коли спати, це люди взагалі дуже залежні, виявляється, чи що?
Тут треба зазначити, що одинадцять годин – це усі пристрої, тобто інтернет з мобільного телефону, комп'ютер для роботи, і, наприклад, ти хочеш подивитись кіно, це теж вважається там ютубчик, напевно, чи щось ще, якась приставка.
Щось мені здається. А, зрозумів.
Це все серфінг в інтернеті.
Тобто чотири години у нас плюс-мінус вільне на життя.
М, да, приблизно так. Тобто чотири години смартфона, плюс сім годин робочий день, там, не знаю, в твоєму лептопі, і плюс година подивитись YouTube ввечері. І все, можна помирати.
А ти чув, хто хоче купити TikTok у Америці? Битва за TikTok набирає обертів у США. Колишній міністр фінансів Стівен Мнучин хоче купити цю популярну платформу. І не він один. У грі ще великі такі гравці, як Бобі Котік з Activision Blizzard, також е- у полюванні. Е- взагалі не дуже корелює назва Бобі Котік і полювання, але ладно. Усе це тому, що Палата представників США готується заборонити TikTok через зв'язки з Китаєм. Ми про це розмовляли в минулому випуску. Якщо ви не чули, то, мабуть, що ви не підписані на наш канал, тож не забувайте підписуватись. Що треба зазначити ще, що TikTok оцінюється в сорок-п'ятдесят мільярдів на американському ринку. Хотів би купити TikTok, Сергій?
Е, прикольна ідея, але не дуже зрозуміло, що з ним робити і скільки він заробляє на рекламі. Але було прикольно, звісно, щоб е, TikTok купити. Але є проблема, в мене не таке веселе прізвище для цього. Бо якщо ти подивишся на тих, хто хоче купити TikTok, то це виглядає як челендж з прикольними прізвищами. Бобі Котік, Стівен Мнучин. Тобто там звичайне прізвище на покупця не візьмуть.
<laughs> Ну, бесіда піде, я думаю, так?
А ти чув про новий політ Starship? Історичний політ з непередбачуваним фіналом. SpaceX знову у центрі уваги, як і Ілон Маск. Сверхважка ракета, яка називається Starship, вирушила у свій третій політ, у тестовий політ, і зробила більше, ніж будь-коли. Незважаючи на втрату апарату, після входу в атмосферу Землі місія вважається успішною. Ракета досягла висоти понад двісті кілометрів і протестувала кілька ключових систем, включаючи теплозахисний екран. Це був історичний політ, що наблизив людство до подорожей на Марс. НАСА та SpaceX святкують історичний успіх, а ми, сподіваємось, наближаємося до революції у космічному просторі.
Я правильно зрозумів, що е, винятковість цього політу, що вони тестували різні нові технології, і вони пройшли тест, але старі підвели, умовно кажучи.
Так, вони е, кожен політ щось випробовували і зараз випробували якісь нові системи. Тобто, типу, це якийсь е, черговий крок до того, щоб вже запустити ракету вдало.
Да, е, іноді е, дуже хочеться полетіти на Марс, але розуміючи, що там теж будуть люди, і нічого не зміниться. Тому хочеться, мабуть, щоб ми спочатку більш були розумнішими, а потім вже літати кудись.
А ти чув, що Уклон вже не викличеш комендантську годину? Відомий український сервіс таксі буде дотримуватись комендантської години, і вже з чотирнадцятого березня ви не зможете викликати Уклон під час комендантської години. Це відповідь компанії на запит патрульної поліції Києва, що досить. <laughs> Рішення не зупинить сервіс, адже партнери Уклон з перепусками досі можуть керувати на дорогах. Головна ціль – це безпека та порядок. Так заявив Сергій Гришков, сі і о Уклон. Тобто, я, наскільки я зрозумів, можна буде викликати, але тепер за двойним тарифом, тому що буде менше водіїв.
А ти чув, що з'явився спеціальний телефон для вечірок? Бразильський бренд пива Брама презентував щось неймовірне – Брамафон. Це не просто телефон, це ваш карнавальний друг. Забудьте про важкі гаджети, цей телефон має все необхідне, а саме дзвінки, ес ем ес, джі пі ес, транспортний додаток, щоб це не означало, і камеру. Уявіть, що ви на фестивалі і вас нічого не відволікає від розваг. Це саме про Брамафон. Телефон вже дебютував на карнавалі у Бразилії та зробив справжній фурор. Брама хоче, щоб ви жили моментом, а не хвилювалися про втрату телефону.
Стривай, так а скільки коштує? Дешевше, ніж айфон п'ятнадцять, я сподіваюся?
Так це ж безкоштовно. Вони безкоштовно роздають телефони. Ну, до речі, вони, здається, роздали чотириста штук телефонів.
А.
І це безкоштовно. В цьому вся фішка.
А. Фішка в тому, що вони роздали чотириста е, телефонів, і про це написали всі ЗМІ. І я думаю, що нормально, нормально. Брагма шарить в маркетингу. Що можна сказати?
Телефон для вечірок. Ну це ж чудово.
Якби ми з Сергієм робили телефон для вечірок, то ми б зробили іще додаткові функції. Перше, це камера починає знімати лише тоді, коли нормально хильнули, і одразу викладається в сторіс. Без, типу, знімаєш і одразу в сторіс. Далі автофокус на одному обличчі, всі інші змазані. Тобто такий <laughs> одиничний автофокус. Телефонна книга, звісно, буде два мати номери. Перше, це номер колишньої чи колишнього для дзвінків та смс, та номер таксі, якому водій обов'язково повинен розповідати про свою біографію та тяжке життя. Також треба додати таку функцію загубленого телефону, що вона представляє з себе, що завжди вона включена і кожні десять хвилин приходять оповіщення, де телефон знаходиться. Для жінок геолокація, котра постійно включена і відправляється подрузі в режимі реального часу. Слухайте, і пишіть в коментарях, які функції ще додати в такий телефон.
А ти чув, що буде побудован «Титанік два»? Клайв Палмер, це австралійський мільярдер, анонсував будівництво «Титаніка два». За прогнозами, цей корабель буде побудований в дві тисячі двадцять сьомому році. Після десятиліття планування та затримок, частково спричинених пандемією ковід, Палмер впевнений в успіху свого амбітного проекту. «Титанік два» обіцяє передати розкіш епохи свого попередника, відтворюючи маршрут з Англії до Нью-Йорка.
Цей лайнер матиме дев'ять палуб, вісімсот тридцять п'ять кают і зможе прийняти дві тисячі триста сорок п'ять пасажирів.
І там треба було написати і дев'ять шлюпок, бо концепт повинен повністю транслювати минулу версію.
Відновлений досвід «Титаніка» також включатиме автентичне харчування та інтер'єр, особливо для пасажирів третього класу. З покращеною системою безпеки та достатньою кількістю шлюпок, «Титанік два» має всі шанси уникнути трагедії свого попередника.
Головне, щоб на копію «Титаніка два» не було копію більш великого айсбергу.
Дуже на це сподіваємось.
Да, я подумав про те, що було прикольно, щоб Ді Капріо обов'язково купив квиток на це. Але <laughs> якщо дійсно щось станеться, це буде капець, це буде, ну, це і страшно, і цікаво. Я згадав у дитинстві, до речі, штуку таку, не знаю, у тебе було таке чи ні. Я дивився «Титанік». Кожен фільм, мені здавалося, що може зараз він виживе. Я думав, що може раніше зараз приїдуть їх врятувати. Не було таке, що типу я в голові деформував е, розуміння, що типу це фільм, і по-іншому бути не може.
Ну, в мене було завжди сподівання, їх мають врятувати. Не може бути, вони не можуть загинути. Я думаю, що ти чув і всі чули, що Україна завоювала свій перший Оскар. Від двадцять першого грудня до дванадцятого березня фільм і його творці зібрали понад тридцять п'ять тисяч згадок у медіа з охопленням у три мільярди в соцмережах. Більшість дописів були оригінальними, особливо в Facebook, Твіттері і Телеграмі. Я додам від себе виключно своє спостереження, що коли я запитаю, чи дивився ти двадцять днів у Маріуполі, то всі відповідають, або майже всі, що не дивився ще, бо я боюсь це дивитись, але планую подивитись.
Да, я теж бачив сторіс у, у знайомої, що там е, вона порівнювала, скільки зал, зал збирає на Дюні і скільки зал збирає на Маріуполі. І для мене я теж думаю, блін, це фігня, чому так? А потім я для, до себе запитав, а чому ти не підеш? То ти сьогодні йдеш до Дюни. І я розумію, що зараз я в цьому стані, і я колись ридав на концерті Дахі Брахі, тому що ну, у них концерт був присвячений подіям, і ця музика ще посилювала. Я розумію, зараз ти не йдеш туди надивитись як на історію чи фільм, ти йдеш дивитись як на прямий ефір цих жахів. І тому, е, мені здається, він може е, нанести тяж, тяжкі дуже відчуття. Тому велика повага режисеру, велика, це великий дуже... М- велика подія, вважаю, і правильне рішення це зняти, тому я пишаюся особисто цим фільмом і обов'язково його подивлюсь.
Дякуємо за перший український Оскар в історії.
І не останній.
А ти чув, що гендиректор Apple набрехав на чотириста дев'яносто мільйонів доларів? Apple вирішила укласти угоду за колективним позовом, який ставить під сумнів відвертість генерального директора Тіма Кука перед акціонерами. Позов охоплює інвесторів, що купували акції між дві тисячі дев'ятнадцятим роком і часом, коли компанія знизила прогноз прибутків. Цей юридичний розвиток підкріплюється рішенням судді Гонсалес Роджерс, яка в червні дві тисячі двадцять третього року визнала звинувачення достатньо обґрунтованими для судового розгляду. Цікаво, що незважаючи на скандал, ринкова вартість Apple стрімко зросла, досягнувши позначки у два і шість трильйонів доларів.
Чи це єдина річ, в якій нас обманює Apple?
Слухай, це ми ще не читали користувацьку угоду Apple.
А що там?
Не знаю, <laughs> ніхто не читав, але страшно. Це я бачив блогера, котрий розбирав користувацьку угоду TikTok, і TikTok там просто ви даєте доступ тотально до всього. Він дивиться, яким додатком ви користуєтесь, скільки ви користуєтесь, які слова ви вводите в месенджерах, що ви шукаєте, що ви слухаєте. Тобто TikTok додаток знає більше, ніж ви про себе і ніж ваша близька людина. Тому я думаю, що тут в користувацькій угоді Apple теж саме.
А тепер експрес-новини коротко та корисно знати.
Adidas повідомив про перші збитки за тридцять років. При цьому після цієї новини акції компанії впали на один відсоток.
Honda і Nissan налаштовані на об'єднання, вони разом хочуть створювати електрокар.
Більшість мобільних додатків неприбуткові. Згідно з дослідженням RevenueCat, яке охопило тридцять тисяч додатків, лише сімнадцять відсотків з них заробляють понад тисячу доларів щомісячно. Монетизація – дуже тяжке завдання, особливо у світі зростаючої конкуренції. Додатки у сфері здоров'я та фітнесу лідирують за прибутковістю.
Додаток Google Подкасти закривається в квітні двадцять четвертого року. Всі подкасти перейдуть на новий сервіс YouTube Music. А ти чув, що ШІ може вбити людство? Чому? Що сталося? Штучний інтелект наближається до точки неповернення, і це насторожує експертів. Уряд США отримав звіт, звіт, до речі, коштує двісті п'ятдесят тисяч доларів, який кричить про небезпеку ШІ. ШІ у цьому звіті порівнюється з ядерною зброєю, і неконтрольований ШІ може дестабілізувати світ. Автори закликають до дії, обмеження обчислювальної потужності, ліцензування моделей ШІ і навіть заборона на публікацію коду штучного інтелекту. Вони побоюються ризику взяття на озброєння і ризику втрати контролю. Коротше, загалом треба сказати, що цей звіт каже про те, що ШІ може стати неконтрольованим, і це загроза для людства і може спричинити війни або ще щось страшне. Ти в це віриш?
Я тепер зрозумів, що є деякі знайомі, котрі розповідають, як вони спілкуються з ШІ, і вони там «привіт», там «дякую тобі», дякую, що допоміг», тобто дуже чемно. Я зрозумів, вони просто хвилюються, що в якийсь момент <laughs> ШІ повстане, і вони такі, ти, я ж, я ж з тобою добре спілкувався. Він такий, добре, ти будеш живий. А всі інші, котрі грубо якось спілкувались, це їм капець, я думаю. <laughs> Тому треба... Зараз, зараз, мабуть, вибачусь через чат джі пі ті, вибач, давай почнемо все спочатку.
Це дуже стратегічно правильно вибачатись і взагалі бути чемним з ШІ одразу. Але мене цікавить одне питання. Цей звіт коштував двісті п'ятдесят тисяч доларів. А якщо б заплатили мільйон, це був би інший звіт? В ньому би сказали, ні, все в порядку, ШІ буде на благо людства все, все робити.
А тепер наша нова рубрика «Що можна купити корисного за три тисячі євро». Balenciaga, хто ще випустила браслет у формі скотчу за три тисячі євро. Отож обирай чи машину, чи скотч. Цей скотч, браслет, я не знаю, як його, його коректно назвати, входить в колекцію «Осінь-зима дві тисячі двадцять четвертий», і цей аксесуар підіймає планку утилітарної моди. Скотч з логотипом Balenciaga – це частина більшої концепції, де одяг створювався з мішків для пилу і стрічки. Balenciaga не втрачає почуття гумору, водночас і критики здивовані, і, і інтернет обурений. Великий модний дім перетворив звичайне, як завжди, в ексклюзивне, просуваючи ідею, що розкош може бути в усьому. Я уявляю цю, цей момент, коли ти купив цей е, браслет і щось ти пішов кудись гуляти і приходиш, і умовно там кажеш, що мама така, все, все, можеш бути спокійним, більше не буде дути з, з вікон, я заклеїла. Ти бачиш там три тисячі євро твої на <laughs> нафігачений просто отак.
Це найдорожче вікно в історії. Що можна сказати про Balenciaga? Вони, як завжди, перевинайшли, я не знаю, браслети за три тисячі євро.
Ні, що можна сказати про Balenciaga? Чекаємо, коли вони відкриють найдорожчий канцелярський магазин у світі. Я вважаю, що типу, це, це треба дивитись як на якийсь експеримент і на те, як працює людська психологія. О, таке враження, сидять такі ці креативники Balenciaga і такі, слухайте, а давайте, вони щось, типу, як у Джо Рогана Ілон Маск тоді робив, вони щось роблять таке, і такі, а давайте, давайте зробимо мусорні пакети і надягнемо на людей. І хтось такий, та ні, ні, таке ніхто не буде купувати. Вони випускають, люди купують. Потім такі, а давайте зробимо скотч. Такі, та ні, це гон вообще. Вони роблять, і знову люди купляють. Ну слухай, ну це знову ж таки ми повертаємось до того, що є ореол бренду, і ти купляєш його не тому, що він стільки коштує, а тому, що ти з ним коштуєш дорожче. Як це не грубо сказано буде, а це, але це є такий. Тому скотч – це, знову ж таки, доказ тому.
Окей, я тоді чекаю наступної колекції Balenciaga, сподіваюся, що вони щось зроблять з клеєм П В А.
Це були всі новини на сьогодні. Не забувайте ставити вподобайки та зіроньки, якщо ви слухаєте нас.
А також підписуйтесь на наш канал, щоби завжди на питання «Тичув» відповідати так.